Доброго дня! Я Хочу вітати сьогодні в ефірі наших друзів Анну Похан, Ірину Таран, Тетяну з міста Євпаторі, Олену Кузьміну, Ярослава Баранова, а також Наталю Кириченко. А, будь ласка, представтеся, скажіть, з яких ви міст, з яких ви організацій. Будь ласка, Ірина Таран. Доброго дня. Відступу рядин Полтавська область громадська організація жіночі ініціативи. Угу, дякую. Ярослав Баранов. Ярослав Баранов, менеджер социальных сетей для молодежи, институт развития креативных технологий масс медиа. Угу, дякую, Наталья Кириченко. Добрый день. Я из Судака, руководитель Судакской городской региональной организации Малых Отелей Крыма. Дуже рада с нами пани Олена Кузьмина. Здравствуйте, я снова озерная Еквадория, школа парусного спорта Бриз. <клес> дякую. Пані Тетяна, місто в Паторія школа восточного танцю 1001 ночі. І Анна <клес> Кохан. <клес> Євпаторія, Інститут розвиття креативних технологій Масмедіа. Дуже дякую, я Юлія Гончар і сьогодні разом з вами будемо говорити про гендерні стереотипи в програмі онлайн подій в третьому секторі. А, я очолюю ждучої організації Славія, також займаюсь гендерними питаннями. Отже, що такі гендерні стереотипи? Це якісь такі уявлення, які ми маємо про жінок, чоловіків, про те, як вони мають поводитися, вони можуть бути правильними, неправильними. І сьогодні ми поговоримо про, про те, що жінки більш мирні за чоловіків. Отже, як ви гадаєте, чи це правда, чи це неправда, чи це є просто міф? Будь ласка, я би хотіла першого почути. представника протилежної стадии, пана Ярослава. Ярослава, як ви гадаєте, жінки більш мирні, мирні ніж ви чоловіки? А, ну, сколько у меня знакомых девушек, Да, это правда, наверное же. Все мирное, но скрывается такая какая-то злость, наверное. Все-таки есть агрессия. агрессия, да. Скрытая такая. Ага. То вам не, вам не доводилось пострадать от джинки? Приходилось. Ну не фізичні. Так, да, зрозуміло. А в когось, який є досвід, пані Рено, як ви гадаєте, Жінки більш мирні? Чи це міф? Я б так не відділяла мирність чоловіків від і жінок, але дідності ага. залежить від особистості, від ага. тих ну, генів, які закладаються людині. Я думаю, що це основне є. А не від того, якою людина стать. Хоча жінка, ну, тими, що вона, так скажімо так, може спокійніша в своїх там проявах або в своїх вчинках. Я би так сказала. Угу. Я тут от навпаки прочитала, що цілоки боягузи бо вони бояться лікуватися, бояться колії і будь-яких інших втручань їх ціни організм. Ось, така протилежна навіть думка. Да ладно, я уколов не боюсь, если надо уколюсь. <свес> <свес> а еще мужчины боятся вида крови. Да, я знаю, знаю одного человека, который падает, всегда втрачает из при выгляде да. крови, да, да, все таки. Ну, а что да, с да. Я, я, я вижу кровь, для меня это класс таки. <свес> <свес> <Альф. свес> ну, это Заряд. исключение, это, это не стереотип, это исключение. Он просто вампир. Ну, якщо згадати, то були такі войовничі навіть жінки. Жінки-амазонки. І вважали, що Амазонки не йдуть заміж, доки не б'ють трьох ворогів. так? І навіть вважали, що вони жили на території України. То як ви Відчуваєте українки собі цю Амазонську кров? Відчуваємо. Хочеться кого-то убити. Жажду здрав вийти, коли не убити. <рес> День не вдався. Ярослава опережить. Треба признати, дійсно це стереотип. Что да, женщины да, да. более мирные, да, на самом деле они не и... менее кровожадные, да, чем и мужчины. Не менее абсолютно, у нас просто методы другие. Они более тонкие, более изощренные, такие, так бы скажем, изысканные методы. Не просто тупо взять и набить морду. Или там мусорку попекинать, да? Нет, у нас все должно быть красиво. Ну, физическое насилие. Если набить морду с чужими руками. Никакого физического насилия. Что вы? Я вас уверяю. Он у Лены в подчинении столько мужчин. Лена. Все, все нормально. Сколько у тебя в подчинении мужчин? Все живые, нет? Все живые. Так вас же любить надо, тогда вы будете делать все, что надо. Сами Конечно, Главное подход найти. Правильно, правильно. И какой подход? Там виды подходов Вот, Сергей, а это уже вопрос некорректный. Почему? У каждого свой подход. Индивидуально очень. Так, а як ви гадаєте, от, наприклад, в ізраїльській армії жінки служать в армії і вони зобов'язані служити в армії, чи це правильно? Yeah. Чи жінки такі активні і в них така скр... Скр... скрита агресія прихована? Ну, no, no, Я, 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 я наприклад, вважаю, що це неплохо. No, а, ні. Ні. Якщо, якщо жінка бажає, то чого б їй не вийти в армії. Uh -huh. ну, там вони зобов'язані. Yeah, якщо, якщо говорити про... Якщо говорити про... Про армію є чоловічі професії, є жіночі професії. Ну як як, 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 ніби є. А насправді кожна людина може виконувати робочу роботу жінка, а кожен чоловік може виконувати жіночу роботу. Точому жінка не може піти в армію. Угу. А я вообще би не розділяла роботу на жінські і мужські. Ні, ну я теж а то я о том. же ну, конечно, говорю. ж Аня, ти би пошла робити дерев'я? Я, я ні. So а просто физически вы бы не, да, это не, не, это не. Аня молчала. Или кто-то сказал, извините. Не отследила. Как это, как это не разделять? Мужские да, работы да. и женские. Не, ну если согласно. женщины тоже работают на тяжелых физических работах. Работа. А да, многие мужчины работы. неплохо танцуют. Да, да. А мужчины, например, танцуют и тань живота. Но это там, лишь, что это чисто, лишь, наверное, исключение. Сколько их? Сколько их Это исключение, сколько наверное, их... Татьяна хочет сказать, да? Что? Это исключение вы хотите сказать? Конечно! Конечно. Вот, это Конечно, на это... Потому исключение, Потому что... это далеко не правило. <связь> есть очень тяжелые работы. и, Ну, я думаю, да, Наталья, погорячилась. Не, я не погорячилась. Потому что я не представляю женщин, ну, отряд женщин, которые в шахте работают, там, или... Почему? Но у них, наверное, будет просто более низкая производительность, поэтому сюда не берут. Ну, Лев. Ну да. Я слава, а человеки в шахте на шпорт, человеки, ну может требуется якось там умовы полепшить, а что ж мы человеки так под танки? Да их много просто. Смотрите, это или Я говорю о физических возможностях мужчины и женщины. Если женщина мож, ну, имеет возможность любить деревья, да, физически она может это сделать. Пусть идет и рубит. Если мужчина, э, мужчина не не имеет возможности там и нет физических данных на физическую работу, ну он не пойдет туда. Много ли женщин толкает ядро? Многие <свят> да. такие. Украина занимает Есть. Понятное Понятно где сколько. Сколько. Да, кстати, штангу поднимают. Мы Конечно, да. возможно. Можно, так, можно так мне сказать? Можно. Можно задавать <свят> Не могу прорваться в эфир. Есть женщины, которые любят <свят> стоять за плитой, есть женщины, которые любят в спортзалах таскать железо. Так же и, я не знаю, мужчины, наверное, есть которые любят готовить, а есть которые любят тяжелую физическую нагрузку, так что это а исключение. А в целом можно сказать, да. А в целом Дём, можно я, сказать. Я когда готовлю на кухне, я тоже плиту таскаю. У нас так такой шланг у нас этот газовый резиновый длинный, я его таскаю. Вот хочу посмотреть телевизор, я же сильно, я беру плиту, тащу его в этот зал, оттащил да, в комнату, потом на балкон захотел там выйти, беру плиту на балкон. Женщина так не скажет, сто процентов. Проще телевизор.